Рубрика називається «Економимо гроші з Петровичем» або «Як не стати жертвою інтернет-шахраїв». Звернувся до мене мій підписник, каже, придбав у нас на сайті дві ось таких ай пі-камери, забрав їх з пошти і аж тоді вже зрозумів, що мене обманули. В чому фішка, друзі? Якщо ви цікавитеся якоюсь позицією товара, Facebook або Instagram, він починає вам пропонувати рекламні ролики. Так само і жертвою цих рекламних роликів став мій підписник. Він в Інстаграмі, йому сплила реклама ай пі-камери по дуже халявній ціні. Камера коштує три з лишнім тисячі, но насправді зараз супер класна акція. До кінця акції залишається дві години, і ця камера коштує дві тисячі шістсот гривень. Ну він подумав, йо-моє, дві години часу треба встигнути брати. Там одразу бот вам пише, щоб залишити свій номер, ви залишаєте номер, телефонує до вас продавець, і далі він вже впарює вам ось це лайно і розводить на гроші. І отак і розвів нашого підписника. Зараз заходимо на AliExpress, і я вам покажу, скільки коштують ось ці камери. Ось цю він придбав за дві тисячі шістсот гривень, ось цю, походу, придбав за тисячу сімсот чи тисячу вісімсот гривень. Точно не знаю, вже потім вам скажу. Заходимо на AliExpress і що ми бачимо? Ідентична камера з сонячною панелью коштує тисячу двісті дев'яносто п'ять гривень. Бачимо, доставочка в нас безкоштовна, но є один нюанс. Тут пише, що в нас немає батареї. Заходимо сюди, ставимо, що в нас є батарея в комплекті, і вона буде коштувати тисячу чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Тобто ніяких не дві тисячі шістсот, а тисячу п'ятсот гривень. А якщо ще продавець бере він її оптом, якщо він використовує усі всі знижки, тобто, бачите, є ось знижечки, можна купони взяти, то це буде реально набагато дешевше. Тепер дивимося на ідентичну камеру, яку він впарив за тисячу сімсот гривень. На AliExpress вона коштує сімсот двадцять три гривні. Якщо сюди ще взяти в нас доставка сто п'ятдесят сім гривень, то це буде в нас вісімсот п'ятдесят там з чим-то гривень. Ось така камера без карти пам'яті коштує вісімсот п'ятдесят гривень. Но, друзі, ніяк не тисячу сімсот. Тепер рахуємо. Камера з двома акумуляторами дві тисячі шістсот гривень він впарив. Ось ця камера тисячу сімсот гривень. І окремо він ще продав по карті пам'яті до кожної ось цієї камери по триста п'ятдесят гривень. Ну чому ж бізнес йде? А тепер давайте, друзі, подивимося на коробочку. Я, правда, приховаю підписника, бо він не хоче показувати свої дані. Ось дивіться, бачите, камера поворотна, на сонячній панелі одна штука і ще карти пам'яті от шістдесят чотири гігабайта дві штуки. Тобто, що ви собі розуміли, що ось ця людина, якийсь Лойко Олег Олександрович, ось його номер, ось цей лохотронщик, він дурить людей.
Ось вам ще чек. Одержувача я приховав, а відправника можете всі бачити і знати, що він розвів людину на п'ять тисяч гривень. Тобто в нас там доставка сто п'ятдесят шість гривень, ще два відсотки комісії за наложений платіж. І на п'ять тисяч гривень на рівнесенькому місці ось так він кинув підписника. Що ви просто собі знали, що ось то, де вам спливає реклама і пише, що там до кінця акції по вигідній ціні залишається лічені хвилини, не ведіться на цю всю хрінь. Зайдіть на сайти, гляньте ідентичні камери, зайдіть на той же AliExpress, не полінуйтеся, будьте більш обізнанішими. І тоді ніхто не буде вас розводити на гроші, тому що мало того, що на AliExpress ось ця камера разом з картою пам'яті на шістдесят чотири гігабайта коштує тисячу сімсот гривень, то цей мудак продав ось цю камеру за три тисячі. Уявляєте? Давайте ще два слова про камери і будете писати свої коментарі. Перевірив я якість ось цієї камери. Ну таке, я не знаю, ніби десять років назад, ось десять років назад це було би дуже круто. На даний час взагалі не актуально брати. Там пише по типу ніби Full ейч ді, ніби три мегапікселя. Насправді, якщо там є один мегапіксель, то це, ну, може два від сили. І ніякого Full ейч ді тут, друзі, немає, навіть і не мрійте. Камера знімає настільки жахливо в пікселях, що я би просто не радив її купувати. А ось ця камера тут просто взагалі мило. Таке враження, що її взяли ось ту матрицю з дев'яностих років, десь вона валялася ще на складі, вони впихнули в новий корпус і продають вам. Ой, бля, коротше, друзі, не питайте, не купуйте ні цю, ні цю. Не рекомендую. Хрінь повна, гроші просто витрачені на вітер і все.